Місце, да?
І отримати місце, да. Тобто різний рівень суперництва. От у нас зараз рівень суперництва, коли, умовно кажучи, щоб отримати місце в маршрутці, дістають ніж, ріжуть того, хто зайшов на цю там першу там сходинку, і займають його місце.
І ріжуть.
А нам треба так, щоб от хтось поштовхався і залишився на зупинці, і чекає іншу маршрутку.
А в довготривалій перспективі, щоб була черга.
А довготривалій, да, щоб, ну, це вже там взагалі космос. Але у мене така є підозра, що оцей процес первинного накопичення капіталу, він буде тривати доти, доки буде можливість амортизувати старий потенціал радянської економіки. І це все більше і більше я в цьому переконуюсь. У мене зараз це переконання там, ну, майже на 100%. Тобто, от коли ще залишається оця, умовно кажучи, ментально нічийна власність.
Державна, нічийна. Ну, грубо кажучи, Енергоатом, який
Державна, нічийна власність, да. Енергоатом, Укрзалізниця.
можна примусити <laughs> субсидувати або населення, або там промисловість, або ще кого-небудь, кому дуже треба, а вони роздають не своє зароблене, створене, а нічийне.
Так. Нічийна. Укрзалізниця, яка фактично там через тарифи на неї можна впливати. Когось вантажі вона може...
Ну, теж субсидує то і населення, і промисловість, і ще.
Так. Але може там чиїсь вантажі може перевозити за високим тарифом, а чиїсь за зниженим. Тобто, а поки не буде амортизовано повністю цей потенціал, і ми в цьому плані знаходимося в діалектичній пастці. Тобто, я вважаю, це діалектична пастка. Чому? Тому що для того, щоб почати відбудовувати економіку, необхідно використовувати залишковий потенціал як стартовий майданчик. Від якого спиратися і відштовхнутися, так.
Ну, спиратися на нього і
Це перше. По-друге, ефективна державна власність все рівно має залишатися в якомусь формі.